Приїхав сьогодні новою поштою навігатор на базі WinCE з такою проблемою, що у нього відламана кнопка живлення. Спочатку треба цю кнопку відновити, щоб вона працювала, і потім перешити систему цього навігатора і завантажити програму IGO PRIMO з актуальними картами двадцять двадцять три Q чотири та актуальними базами камер і радарів. Так що спочатку займаюсь кнопкою, а потім вже буду займатися прошивкою та встановленням актуальних карт. Нова кнопка вже зайняла своє місце. Зараз перевіряємо. Бачимо, тепер навігатор вмикається з кнопки так, як треба. Так що зараз вже можна приступати до прошивки спочатку системи цього навігатора, а потім до завантаження програми IGO PRIMO з актуальними картами України та Європи. Зайшов подивитися, якого випуску карти, і карти тут так, вже дуже застарілі, так що зараз будемо їх оновлювати. З цим навігатором робота закінчена, кнопка живлення замінена, прошита система повністю і завантажена програма IGO PRIMO з HinkJack самими актуальними картами України та Європи двадцять двадцять три Q чотири та актуальними базами камер і радарів. До речі, цей навігатор називається Diniwin N сім, так що цей пристрій можна складати у коробку і відправляти новою поштою.